Всім привіт! З вами інтернет-магазин Power Up. І сьогодні ми хочемо представити вам новинку в нашому магазині. Це супер свіжа карта від Huang Palit GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят GameRock. Всього нам випало саме ось таке рішення. Воно виявилось недорогим, але доволі таки прикольним. Е, що у нас тут є? Карта, як бачите, сама по собі масивна. Ось. Доволі таки важка. Коробка в неї, як завжди, яскрава, з купою інформації цікавої. І з основного тут у нас випарна камера і супер крута конструкція для надійності. Як воно насправді, ми ще, звісно, подивимось, перевіримо. От, але що в нас тут далі? Далі нас тут зустрічає ось такий комплект. Коврик знову за сімдесят тисяч гривень, наліпочки крутенькі із назвами серій відеокарт Palit і якась ще папірчик. От. Ну і всередині нас зустрічає ось така відеокарта і також набір аксесуарів. В аксесуарах тут все стандартно. Перехідник живлення для вашого блоку живлення, якщо у вас старенький. Підставка комплектна, не дуже прикольна, але все, все ж таки є. Для синхронізації відеокарти з материнською платою по плані підсвічування і ще якийсь елементик. Так, ну і сама наша здоровенна товстелезна відеокарта. Так, це ми відкладемо. І має вона ось такий крутецький яскравий дизайн. Як бачимо, вона товщиною три з половиною слоти, доволі таки широка, десь чотирнадцять сантиметрів в районі, довжина відеокарти тридцять три сантиметри, конектор дванадцять V H Power, металевий бекплейт та здоровенний отвір для наскрізного продуву відеокарти. І ось ця штука, про яку говориться на коробці, що надійність конструкції. Загалом карта доволі таки прикольна, цікава по дизайну. Ми, як завжди, зробимо всі потрібні нам тести в робочих програмах та, можливо, в деяких ігрових бенчмарках, так як ми зазвичай їх використовуємо в робочих станціях. От. Ну, але ви, звісно, можете замовити її і в ігровому комп'ютері. Ось. Тому е- будемо чекати вас у наступному ролику, в якому ми вам покажемо результати тестування, температури, споживання і так далі. Підписуйтесь на канал та до наступного відео.